Не можна осягнути неосяжне. Цю істину довелося згадати в ході недавньої подорожі в стародавній град Чернігів. Це легендарне місто історик Михайло Грушевський порівнював з італійською Равенною і своєю історією, і билинними особистостями, і знаменитими діячами культури. Отже, аби погуляти по Чернігову, було не так вже й багато часу. І його точно не вистачило, аби помилуватися усією красою стародавніх храмів і вловити ті найтонші вібрації, якими володіють усі овіяні легендами місця, здатні вмить ока перенести нас вглиб століть.
Шановні телеглядачі, ми знаходимося з вами біля церкви Київського патріархату імені Параскеви П'ятниці. Саме тут дуже багато людей загадають бажання, притуливши долоню до цієї церкви і кинувши монету.
Церковь на самом деле довольно древняя, но как бы вид у нее, скажем так, э, несмотря на такой вот актуальный, он осовременен. Э, После Второй мировой войны она была разрушена. И вот археологи и историки, когда вот приступили к восстановлению храма, они решили вернуться к тому прежнему облику, который вот храм имел.
Наразі ж ми знаходимося коло церкви Параскеви П'ятниці. Зараз загадаю бажання, кину монетку і доторкнуся до цього камінця. М-м. Тепер збудеться.
Із натхненням та захопленням продовжуємо знайомство з Черніговом.
Что можете сказать о Чернигове? Что тут самое вот такое?
Самое вот такое, это детинец, вал, тысячелетняя история которого, я думаю, вам известна, а может, и неизвестна.
Угу.
Перлини валу – це ось саме архітектурні споруди до монгольського періоду.
Угу. Угу.
Тобто саме там, де розташовано було ось така історичне, саме історичне Чернігів, той, який от був в період Київської Русі.
Угу.
Взагалі Чернігів особливе місце тому, що ось саме зберіг свій особливий архітектурний ландшафт, ще ось саме з того давнього часу. У нас поруч з валом немає жодної висотки взагалі. А, там немає забудови вищу за двоповерху, дво-триповерхову. Це охоронювана зона. Ось.
Зараз туди і підемо. Такий у нас Чернігівський колегіум. Більше, ніж тисяча років. Собору. Чи маленький такий дуб? Угу.
Місто зелене, багато соборів, мені дуже подобається. Вечірній Чернігів, він з такою особливою атмосферою, мабуть, аурою.
Угу.
А, ну, я думаю, далі буде ще краще.
Зараз ми знаходимося коло пішохідного мосту, він через Десну.
За пару годин ми побачили багато усього різного і дійсно вартого уваги. Взагалі-то в Чернігові чимало прекрасних будівель, але в окремому списку стоять три дивовижних архітектурних ансамбля. Два з них – це монастирські комплекси, а третій – дуже простора, красна площа в центрі міста.
А ось, шановні, перед вами Красна площа, тобто гарна, красива, не червона, а саме гарна.
Отже, шановні, щойно зайшла в номер готелю «Парк Готель». Нагадаю, це готель «Три зірочки». А тут є телевізор, телефон. Як завжди, в усіх готелях міні-бар, холодильник, все, що потрібно за бажанням. Номер на двох, тому тут дві кроваті. До речі, доволі непогані. Звичайно ж, санвузол, халати, душова кабіна, фен, ну, звичайно.
Шафа, в яку можна покласти або повісити, або поставити свої речі. Ну, загалом все, що потрібно, все, що повинно бути в готелях, хоча б три зірочки. Навіть сейф. Система відкривання дверей тут є карточна, тобто як і у Європі, як і прийнято. Ось ця карточка від ліфта, а ця карта від моєї кімнати. Бізнес-парк «Готель» існує вже два з половиною роки, а рік тому серед гостей готелю була навіть програма «Ревізор». Це, я так розумію, золото, так, ревізора? Одразу було у вас що? Серебро?
Е, Ні, в нас серебра не було. Коли е, тільки починалася е, ця програма, е, в нас ще е, не було.
Угу.
Тобто до нас вона не доїхала.
Тобто Фреймут вже з золотом приїхала вперше до вас.
Так, так, так.
І, мабуть, приїде ще.
Ми не знаємо.
Ну, навіть якщо вона приїде, вам нема що скривати. У вас все добре. Бажаємо вам усього найкращого.
Дякуємо, дякуємо.
А ранком другого дня, сповнені сил та енергії, рушили на екскурсію по Чернігову. І перша на нашому шляху стала дуже мальовнича садиба.
Це, е, це садибу збудував собі наш ой, е, предводитель дворянства губернського. Е, був, була така дуже цікава особа Григорій Глібов. Я зараз про нього трошки розповім. От, е, начебто існує така легенда, що він закохався у Франції в якусь там парижанку, от, е, запропонував їй одружитися, але жінка поставила таку умову, що е, я хочу, щоб в твоєму місті, да, бо там, де, де ти живеш, щось нагадувало мені Францію. І начебто він збудував такий замочок для своєї коханої, але вона йому все одно відмовила, відмовила і не приїхала жити до Чернігова. Да. С- е, Вхід – це лідник, ну тобто погріб. Там е, взимку заготовляли е, лід, а поруч же була Десна і була і є. Там він зберігався і, в принципі, до весни, до початку літа він там зберігався, можна було продукти, якісь там е, з- припаси також зберігати.
А далі багато цікавинок.
А цей старенький будиночок щомісяця приймає сотні гостей, не тільки з України. Тут жив преподобний Лаврентій.
Він жив саме в період окупації, оце фашистської окупації, і до нього зверталися люди, питали, а чи там брат або чоловік, або хтось там батько живий чи ні, як за нього молитися, як за живого чи за померлого.
Він видел.
Він знав, він навіть попереджав, що твій там за два тижні там, або до Пасхи там його побачиш, не хвилюйся. Або там вже, і багато хто його, йому дякує за те, що його від цього, від вивозу в Німеччину він врятував.
Ну и слышит матушка поздним вечером три мужских голоса. Батюшка один и понять не может откуда. На утро он встает и говорит: и вот, матушка, добилась от того, что ко мне приходили гости. А ко мне приходил пророк Илия и праведный Енох. И сказали, что ко мне еще придет евангелист Иоанн Богослов. Иоанн Богослов приходил к нему в сороковом году, двадцать шестого сентября, и они беседовали около семи часов. Вот приводят экскурсии, вот вы знаете, отсюда, с этого самого, с пещер. Но говорят, что много раз и Божья Матерь являлась.
А ось Антонієві печери – це взагалі окрема історія.
Тут є три підземні храми. От ми зараз з вами в першому храмі. Він освячений саме на честь преподобного Антонія Печерського, от засновника цього комплексу печерного. Це невеличкий храм, ну ви бачите, відчуваєте, і тут особлива атмосфера. Тут приблизно чотирнадцять градусів, причому як взимку, так і влітку.
Якщо ж стати колом в одній з печер та будь-що заспівати або сказати, відчуття взагалі невимовне. Словом, подорож до Чернігова вдалася, та в Україні ще безліч цікавих та дивних місць, які варто відвідати. Тож не сидіть вдома, подорожуйте.